Ну що, красуні, привіт! Сьогодні я готова залишити свій чесний відгук на цього красунчика. Це вирівнювач волосся від Philips з технологією senseIQ. Вирівнювач в реальному часі підлаштовується під твоє волосся. Також він має іонізацію та зберігає нашому волоссю до сімдесяти відсотків природньої вологи. Вирівнювач має аж чотирнадцять температурних режимів та три режими укладання волосся. Для товстого чи кудрявого волосся, для злегка хвилястого та для тонкого та світлого чи фарбованого волосся. Дівчата, тільки подивіться на те, як турботливо, наскільки легко він вирівнює моє волосся. Та що дуже важливо, моє волосся залишається таким же гладким та блискучим, та ще й приємним на дотик. Дівчата, тільки подивіться на цю красу, який вже гарний результат ми отримали. Дівчата, ще у комплекті є дуже крутий чохол, завдяки цьому ви можете брати його у подорожі і не турбуватися, що з вашим пристроєм щось трапиться. Також у коробці є Q R-код, по якому ви можете перейти та отримати додаткову безкоштовну гарантію на ваш пристрій. Я дуже рада, що придбала собі цей вирівнювач. Дівчата, відриваю від серця цю рекомендацію.